Під Кринками перебуває.
Я не бачу.
Так, у нас.
Я не бачу цього відводу.
Так ми ж.
Де відвод?
Ну я ж кажу, в мене немає відводу, у мого клієнта є відвід. Но в нього зараз немає.
Я не бачу відводу. Я не бачу, що ви від Лапутіна відводу.
Ну тому що, ваша честь, ми просили забезпечити явку нашого клієнта, направити йому повістку, щоб військова частина його відпустила до суду, щоб він мав право і можливість захищатися.
Від Лапутіна я не бачу відводу. Він відводу причина, коли про це ще зараз розмовляємо, захисник. Ми зараз про це розмовляємо. Я запитав, чи є відводи, ви сказали, у вас немає відводу.
Ваша честь, ви... Є відводи, є відводи.
Від Лапутіна не надходило ніяких відводів.
Я кажу, що у Кринках зараз зв'язку немає, він хотів у режимі відеоконференції вам заявити цей відвід. Але, на жаль, в нього зараз немає зв'язку. Він в Кринках перебуває, є такий населений пункт.
Ви казали, що він знаходиться у Великій Новосілці, у Волновасі.
Ваша честь, ми вчора
Волновасі. Зараз ви кажете, що він Кринках. Ви надайте, якщо у вас є інформація, де він знаходиться, ви її належним чином надайте. За суду, так?
Так ми надали, ваша честь, ми ж...
Або суд попав за своєю інформацією.
Ваша честь, ми надали, у вас...
То, що ви зараз прислали,
Ви надасте нам слово, ваша честь?
знаходиться в Одеській області.
Ми подали клопотання, долучили витяг з наказу, що...
Так? Знаходиться сьогодні.
Ну, можна відповідати, ваша честь?
Так чи ні?
Ваша честь, населений пункт
Де мені що? Де сьогодні місяць не було? На сьогодні де?
у складі морської піхоти населеного пункту Кринки перебуває мій клієнт наразі. Документи ми надали з клопотанням щодо перенесення судового засідання.
Є така інформація?
Долучили відповідний витяг з наказу. У нас оригінал зазначеного витягу. Ми долучили до клопотання, підписали його електронним цифровим підписом. Це належний документ, являється доказом.
Де тут написано, що він в Кринках?
Так це витяг з наказу.